Розпаковка на 768 гривень продуктів на тиждень на двох людей. Не лякайтесь, нереально прожити на 800 гривень на двох людей на тиждень. Тому пізніше я замовлю доставочку ще з іншого магазину приблизно на 500-600 гривень. Да, ми з чоловіком живемо на 1500 гривень на тиждень. Купила в АТБ, це розпаковка з АТБ. Купила ось такі батончики. Вони протеїнові, да, в них є цукор, але в них на один батончик приблизно 12 грам білку. Тому вирішила взяти. Була така на знижці макарошки, ось такі з твердих сортів, якісь з самої Італії приїхали. Суміш перців, паприка і часник докупила. Це мої базові приправи. Купила ось такий чорний чай з бергамотом. Дуже його любимо. Лавашик, шаурму крутить. Потім купила ось такі два зефіра з апельсиновою начинкою. Вони нам найсмачніші. І зараз вони в АТБ по 37 гривень. Вибачте мене, зефір коштує 80 гривень, тому ціна майже 50%. Хлібчик. Це чоловіку, я рідко їм хліб, в основному їм лаваш. Сирочок ось такий напівтвердий. Тунець подрібнений в власному соку. Це взяла для того, щоб для собачок і котів. Кетчуп до шашлику. Гречка. Да, нарешті ми купуємо крупи, у нас закінчуються крупи. Молочко 2,5% жирності, томатна паста і не курячий рулет, рулет з сиром. Він мені також подобається, але він на 50 гривень дешевший, ніж той, що просто курячий. Тому пойдет. Все, розпаковка окончена.